Один там, а один тут.
Андрій, відстройся. Що? Да?
Зачерпнув.
Йолки-палки. Прикинь золото.
Ну.
Я сам в шокі, прикинь.
Ти охренел, блядь?
Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Працюємо сьогодні в лісі. Працюємо в 6 приборів. Я minelab EQUINOX 900, папа minelab EQUINOX 900, Саня minelab EQUINOX 900, Лана minelab EQUINOX 800, Андрій minelab EQUINOX 600 та Толік Nokta Makro Легенда. Ліс доволі цікавий, вже були тут декілька разів, траплялися приємні знахідки, так що побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, першу знахідку маємо. Розгріб тільки ногою і бачу, випало. Навіть не копав, бачите, ще сідло залишилось. І це у нас 5 копійок радянських, 81 рік. Ну, монетка до хабарнички. Розгорнув. А тут якась дудка, да? Схоже на то. Схоже на то, що це дудочка чиясь, хтось загубив. Ось видно, що не стара, бо новий бачу цей вход, цей USB. Отак от. Так, є знахідка. Ось така. І мені здається, це в нас заколісник. Правильно, неправильно? Не знаю, ну ось така то знахідка. Загубив піна. Вже півгодини бігаю, шукаю його. Приїхала, називається, на коп. Лана вже сьогодні з мороженом. <laughs> Я згубив пінпойнтера, вона знайшла. Найцінніша знахідка за сьогодні.
І що? І що це таке?
Золото.
Золото. Якась така штука, каже, похожа на золото, але каже,
Ну, таке як боратінка, але чистесенька така випала. Я її тако пальцем провернув, і вона ось така блискуча.
чистенька не. Ви прикиньте золото.
Треба провіряти.
Коротше, ми вдома перепровіримо і я скажу, чи це золотішко, чи ні. Тут того знизу напишу. Ну така
Ну, воно легеньке, воно й било так, як золото.
дуже тоненька, дуже.
Дуже похоже на боратінку, але вона просто чистесенька випала.
Давай, я її вже згубив.
Десь тут, ось до.
А, бери.
Це золото.
Так, сигнал. І бачу, що черв'як охороняє. І що це в нас 3 копійки радянських? 5 копійок. Да, 5 копійок, 55 рік. Чи 50, да, 55-й. Золото партії забрав. Підняв Боня зайчика. Десь він йому треба. 94, 95. Сигнал такий. Опа! І що тут нам дід хабар дасть? Каже, ще копнути. Так. І що у нас тут? Витягнув. Опа, щось величезне, щось кругле. Дивіться. Дивитесь? І що це в нас таке? Так. Не понімаю. Ну зараз помию, покажу. Так, виявили, що це в нас 5 копійок 1866 рік. Ух ти, ух ти, ух ти, в мене ще таких нема монеток. Так, тут орел, але його погано видно, треба домити, покажу. Ну, монетка, ух ти, ух ти, ух ти. Клас, оце вже вподобайка мені.
Такий сигнальчик вицепив. Так, і десь щось тут є. Я ще не піднімав, думаю, з вами, але бачу монетка, дивіться. Опа, опа, опа. І це в нас деньга. Да, це в нас деньга, 1732 рік. Ну, це вже мені нравиться. А то ходив півдня безрезультатно. Ну, така монетка. Хорош. Так, з цієї ямки мені гвіздок трапився, але якийсь він незвичайний, дивіться. Гвіздок як гвіздок, але він закручувався. З якоюсь різьбою, бачите? Якийсь витий. Отака то знахідка. Отак от. Якісь дивні шматочки трапляються. Що це таке? Не знаю, ніби як щось сучасне. Бачите, які. І дуже легенькі. Бачите, що воно таке? І тут їх повно. Я вже, мабуть, з десяток знайшов. Може якась ракета, не ракета розірвана. Отак от. Хороший дуже сигнал. Високий. 90.
Є, стій. Не, нічого не роби.
Де? Монета?
Красота, диви, яка випала. Двушка.
О, одна копійка серебром. 1841 рік. Класна монетка.
Диви, як гарно випала.
Сухо. Це що, я саданув чи це не я саданув?
Ти.
Андрію, ти далеко від мене?
Класна монетка.
Угу.
О. Чуєте, шахед летить? Біжим. Вгадайте чого. Вгадайте чого. Що, розбійник? Андрій, відстройся. Що? Да?
Зачерпнув.
Йолки-палки. А! Диви.
Ага.
Де? А!
Ух ти. Хорошо.
Дивіться, двохсторонній, дійсно?
Ага, давай.
А може якийсь і керевський?
Ні, думаю, хазар.
О, цей вроді круглий цей вроді. Та хазарі вроді ці вушка такі тут було, ні?
Ну, не знаю, ну це не кірка. Точно.
Ні, це сокіра.
Це сокіра.
Але чия вона?
У Йоланки.
Двохстороння, йолки-палки.
Клас.
Вітаю. Ти що, таких ще нема.
Вітаю, вітаю. Таких ще нема.
Це цей ліс просто.
Ну так от.
Я знав.
Ти. Прикинь золото.
Та ну напротив. Ой, ти знімаєш?
Я сам в шокі, прикинь.
Ти охренел, блядь?
Ага, якраз.
Ти поняв? Ну і в будь-якому випадку.
Бля, нічого вбито.
Його треба в будь-якому випадку провіряти, ну мало ли, прикинь, отакий випадок.
Тільки в землі.
Це печально.
Покажи нам ще перстенька, ти казав, що в тебе перстеньок є.
То поранено наступи мені. Копаємо в такому лісі. Вже ходимо певний період часу. Сигналів мало. Ось випав сигнал, я викопав його. Перстеньок, походу. Опа. Який не знаю, ну старенький. Такий красунчик. Фокусуй. Оп, є. Там помию, покаже.
Вже забудь.
Перстеньок, да, прикольний такий.
Гудзик, дивись, такий десятка. Як німецький вроді.
Угу, чистенький, да.
Але не німецький.
Ну, мені кажеться, німецький.
Очо, не знаю.
А це що за барах?
А перстеньок прикольний такий.
Угу.
З гербом якийсь.
То я теж дивлюся.
Хто може знає герб, підскажіть. На вашу думку, хто лідирує, Андрій чи Сашко? Сашко з сокирою, Андрій з золотою монеткою, якщо то золото, звісно. Так, походу у нас гудзик випав. Що за гудзик? Не знаю, но з вушком. І може бути, що він старий. Отакий то екземплярчик.
І так, одна ямка, вже два царіка є. І тут продовжується сигнал. Зараз будемо його шукати. Десь тут. Є ось ще одна монеточка. Ще одна копійка. Дивимося, пробуємо. О, ще є. Отлично. Мені це подобається. Так. Є ще одна. Ще одна копійка. Так, що у нас? Що, все? Блін. А я так надіявся, може срібло буде. А ні. Не все.
Є ось. Це 2 копійки. Всі формату Миколи останнього. А ні, це 3 копійки. 2 копійки в мене є. Може, п'ятачок дає? Чи все?
Озвучиш потім загальну кількість в кілограмах.
<laughs>
Срібла.
Золото. <laughs> Щас я їм скажу. 5 монеток. 3 копійки, 2 копійки і 3 по одній.
З цієї ямки дістав радянщину. Жовтеньку, 30-й рік. Да, 30-й рік. Хороша монетка. Добре, що хоч рання, а не пізня. До речі, пам'ятаєте сокирку, яку я знайшов в річці? На яку я казав, мега здорова, козацька.
Спочатку якась залізяка, потім був сигнал, і дивіться, що я підірвав. Ви подивіться, що я підірвав. Йолки-палки, яка вона класна. Дивіться, яка вона здоровена. Яка вона здоровена. Ні, це не просто здорова. Вона гігантська.
Так ось, є спонсор реставрації Гончарук Олександр. Вітаю вас. Щиро дякую за підтримку нашого каналу, за внесок в збереження історії. Результат буде в топ року. Запрошую до перегляду. І знову, і знову ця деталька випала. Що воно таке? Від чого? 54, 55. І є якась грубенька монетка, дивіться. Що це за монетка? О, це в нас
А телефон з вами, подивіться, може, по GPS.
рейфенінги німецькі. Треба буде заліпити цю курку. А який рік не видно. Ось така то монетка. Клас. Була щойно радянщина пізня, не знімав її. А Саня тільки що знайшов гарну знахідку. Зараз покажу.
Крутимось вже біля машини, попалась така цікава знахідка. О, цілесеньке стремено. Ну, напевно, радянських часів. Ну, прикольно.
Так, дивіться, яка в Толіка монетка є. Що це таке за монетка? А може це трьошка?
Чия?
Ця.
Серебром?
Серебром, да. Як варіант, ну дуже здорова монетка.
Трошка серебром лежить.
Ну, коротше, монетка клас.
А ну давай порівняємо.
Зараз буду показувати повністю його знахідки.
Це більше.
Ану, подожди, покажи.
Це п'ятерочка.
А це трьошка серебром?
Да.
А це трьошка серебром, а та трошки більше.
Це більше.
Це може п'ятерочка якась.
Або 10 коп.
Та ні, чирик, скоріше за все.
Так, залишились не всі. Лана і папа поїхали, був трошки форс-мажор, не дуже приємний. Форс-мажор. Боню збила машина. Папа з Ланою поїхали. А ми йдемо зараз до другої машини. Теж зараз будемо їхати. Так, показую, хто залишився. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя, що в мене є? Ходячки, радянщина, німецькі 10 райхсфенінгів, деньга, 1 копійка серебром 41 рік і 5 копійок 1866 рік. Сама жирніша знахідка. Так. Далі хабарничка Толіка. Що в нього є? Ходячки, радянщина, а із цікавого 2 копійки. Рік не видно, десь 19-й, не 19-й. Так, далі 3 копійки серебром. І ось така здоровенна монетка. Що за монетка, не знаю. Може десяточка, може, я не знаю. Ну, більша, ніж трьошка, бачите? Різниця є. Так, а, в нього ще перстеньок такий є. І є пряжечка ось така. Так. Далі хабарничка, чия це? Сані. Що в нього є? Якась ця була прикраса, думаю, але не пережила перстеньок. Так, гудзик, десяточка німецька. Десяточка німецька. Так, якась непонятна штука. Серебром 1 копійка. І теж серебром 1 копійка. Радянщина, радянщина, а із цікавого. Ось така то сокирчина. Так, і ось таке то стріміно. Так. А далі хабарничка Андрія. Що в нього? Радянщина, гудзики. Це від люлічки. А із цікавого розсипушка 5 царів було. І саме жирніше це ось цього знахідка. Є думки, що це золотішко. Ну, я ще не знаю. Але думаю, ви вже знаєте, що це таке. Ми будемо вдома провіряти. І я вставлю в той момент, коли він його знайшов. Так. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.